Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ідуть проливні дощі кожний день, не висикає ґрунт і, звичайно, така погода дуже сприятлива для розвитку наших помідор. Помідори набирають вагу, але така погода і сприятлива для розвитку бактерій грибкових. І ми всі турбуємося, щоб наші помідори були здорові, щоб не було ні в якому разі фітофтори. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, вологість понад сімдесят п'ять відсотків. І це все сприятливі умови для розмноження фітофтори. А фітофтора – це найпоширеніше грибкове захворювання томатів і інших пасльонових культур, яке здатне буквально за кілька днів знищити урожай. Фітофтора вражає пасльонові культури, такі як картоплю, томати, баклажани, перець, і викликає швидке гниття тканин. Тому, друзі, щоб захистити свої овочі, нам потрібно обробити фунгіцидами у ці вологі дні. Але для цього треба вибрати час потрібний, щоб дана обробка була ефективною. Коли були сонячні теплі дні, ми як захист від різних грибкових захворювань застосовували фітоспорин пасту, я даю посилання на відео, використовували препарати з вмістом триходерми, даю посилання на відео. Також використовували сироватку, яка є дуже ефективним в боротьбі з різними грибковими захворюваннями, також дам посилання на відео. Але в період дощів усі ці застосування будуть неефективні, так як дощ просто це все змиває. І мусимо застосовувати фунгіциди. Ми також перед дощом нічого не застосували, ніякі фунгіциди. Тепер чекаємо сухий день, щоб застосувати. Ми, звичайно, будемо застосовувати квадріс через те, що ми його застосовували ще, ще в травні місяці. Можна застосовувати квадріс не більше як два-три рази поспіль, щоб він був ефективний. А якщо ви вже його застосовували, то вам потрібно вибрати якийсь інший фунгіцид, на яких я зупинюсь пізніше ось відео. Звичайно, хто встиг перед дощами обробити томати фунгіцидами, вони більш спокійні. Но ми цього не зробили, мабуть, як і більшість городників. Що сьогодні нам потрібно зробити, щоб забезпечити, щоб наші томати все-таки були здорові? Насамперед слідкуємо за листочками томатів, слідкуємо, щоб не появились листочки жовті, щоб не було, не дай Бог, признаків фітофтори. І якщо лише буде вікно між дощами, проводимо обробку. Коли ми можемо проводити обробку фунгіцидами між дощами?
Коли листя абсолютно сухі і до слідуючого дощу у нас є дві-три години. І вже таким фунгіцидом, як Квадріс, як Консенто, як Ридоміл Голд Р, як такий фунгіцид Ревус Топ, Фрідум, ми можемо обробити. Ще раз повторюю, що має бути поверхня листка повністю суха. Звичайно, єдине потрібно звернути увагу на те, що обробка має бути вранці або вечором, або в похмурий день, уникаючи спеки. При обробці тим чи іншим фунгіцидом дуже важливо звернути увагу на термін очікування. Це період часу, який повинен пройти після обробки рослин фунгіцидом до моменту збору урожаю, та звернути увагу на захисну дію даного препарату. Захисна дія – це здатність препарату запобігти розвитку захворювань, спричинених грибками. Тому зупинимося в розрізі по фунгіцидам. Якщо ви будете використовувати Квадріс, то термін очікування становить п'ять днів. Захисна дія фунгіциду дванадцять-чотирнадцять днів. Якщо ви зупините свій вибір на фунгіциді Ридоміл Gold R, то термін очікування для томатів становить чотирнадцять днів. Захисна дія фунгіциду до чотирнадцяти днів. І якщо ви будете використовувати фунгіцид Консенто, це відомий як Магнікур Нео, то термін очікування для томатів чотирнадцять днів. Захисна дія також становить до чотирнадцяти днів. Якщо фунгіцид Ревус Топ, то термін очікування чотирнадцять днів, захисна дія також до чотирнадцяти днів. Якщо ж ви зупините свій вибір на фунгіциді Фрідум, то термін очікування для томатів становить десять-чотирнадцять днів, а захисна дія препарату триває чотири тижні. Якщо тільки невелике враження томатів, ми можемо використовувати Квадріс. Якщо сильне враження томатів, ми використовуємо Ридоміл Gold R і Консенто. Якщо потрібна довга захисна дія, то використовуємо Фрідум, так як в нього тривала захисна дія до чотирьох тижнів. Але, друзі, ще раз наголошую, слід врахувати, коли у вас вже йде період плодоношення, то Квадріс найменший термін очікування всього лише п'ять діб. Друзі, і ваше питання завжди, коли ж можна проводити оприскування як підживлення рослин. Якщо у вас просто профілактична боротьба, то ви краще проведіть підживлення спочатку рослинам, томатам, через те, що усі підживлення, які ми раніше проводили, то такі проливні дощі забрали глибоко у шарі ґрунту нижні, а через пару днів проведіть оприскування тим чи іншим фунгіцидом.
Через те, що термін дії даних препаратів вони не менше десяти днів. Як ми оприскаємо зверху добривами, то буде зменшуватись дія даного препарата, а нам потрібно, щоб він діяв. Або проводьте вже підживлення під корінь через кілька днів після оприскування фунгіцидами. Застосовуючи фунгіциди, читайте обов'язково інструкцію, що пише на упакуванні того чи іншого фунгіцида. В разі потреби додавати потрібно прилипач. Дуже добре додавати ізабіон. Він являється і прилипач, і біостимулятор росту, і містить амінокислоти, які допомагають рослинам краще засвоювати поживні речовини. Єдине, потрібно врахувати, друзі, що краще провести профілактичну обробку, чим застосовувати вже фунгіциди після появи плям. Любе лікування і люба обробка після появи плям, вона менш ефективна, ніж профілактика. І використовувати один і той самий фунгіцид недоцільно, він не буде ефективний. Постійне застосування того самого препарату викликає резистентність гриба, і вже фунгіцид не діє. І, звичайно, потрібно не застосовувати слабкі розчини. Слабкий розчин не діє, а надмірний розчин опікає рослини. Строго треба використовувати дозування, яке вказане на інструкції. І саме головне, треба дотримуватись інструкції по препаратах і починати профілактику заздалегідь. Друзі, тож давайте підведемо підсумок нашої розмови. Щоб не допустити появи та поширення інфекції на ділянці, необхідно, перше, забезпечити вентиляцію кущів. Це видалення нижніх листків, які знаходяться нижче першої плодової кисті та зайвих пасинків. Друге. Регулярно видаляти пошкоджене листя, щоб запобігти поширенню хвороб. Третє. Якщо є прояви хвороби, то потрібно спалювати уражене бадилля, листя та ні в якому разі не додавати його у компост. А ґрунт, де росли заражені рослини, обов'язково обробити фундазолом чи марганцем. Четверте. Обов'язково обробляти інструмент, яким ви працювали з хворими рослинами, розчином марганцю. І саме головне – проводити своєчасний профілактичний обробіток кущів чи біопрепаратами, а в вологу погоду фунгіцидами, щоб запобігти появу грибкових хвороб на ділянці. Друзі, я всім бажаю, щоб дані поради принесли користь і ваші рослини були здорові, всі мали щедрі урожаї під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!